Росіяни нас вбивають, але ми струшуємо пилюку, витираємо сльози, збираємо сили і йдемо, робимо своє, проживаємо життя. Ходимо в театри. Харків не є винятком. До чого я веду? Я хочу про ту ініціативу, яку запровадило місто. Дали трішечки, полегшили життя, так, місцевим театрам, і тепер не потрібно буде платити за воду, тепло і світло. Чи можете розказати про це і якою була реакція театралів?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що для нас е, все, що, що ви сказали, е, звісно, ми витираємо сльози, ми е, мужні люди, ми мужня нація, і ми, ми загортана нація, е, і це дуже важливо. Ну і для Харкова дуже важливо, щоб працювали і е, театр, і кінотеатр, щоб було культурне життя, щоб наші діти мали можливість вчитися, щоб наші діти мож, е, мали можливість бачити вистави. Для нас це дуже важливо. І е, коли до мене звернулася керівниця театру, дійсно ми винесли на розгляд сесії міської ради е, то, що ми будемо за власний рахунок компенсувати комунальні послуги, це теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Так, це значні суми, особливо в зимовий період, але ми йдемо на те для, для того, щоб театри мали можливість працювати. Для нас це дуже важливо, і я дуже вдячний сьогодні працівникам нашої культури, театрів, бібліотек, які працюють, незважаючи на такі повітряні загрози, незважаючи на обстріли, але вони роблять необхідну справу. Це культурне життя нашої нації і культурне життя міста Харкова.